Лютий місяць, погожий день, на вулиці -7. І як ви думаєте, що ми будемо робити? Ми будемо косити міскантус. Всім привіт! Ви на каналі АГ-БАГ-УКРАЇНА. Мене звати Сергій. І сьогодні перед нами стоїть нестандартна задача, про яку ми вам хочемо розповісти трішки. Ми будемо косити міскантус нашою косаркою і заготовляти його в рулони за допомогою нашого прес-підбирача. Наразі відбувається допольові приготування. Як ви знаєте, косарка налаштовується спочатку на рівній поверхні на асфальті. Ну і наразі причепили, навішали, виставили горизонт і вже на полі будемо регулювати по висоті зрізу, по потребам господарства і по вимогам технології. Передпольові роботи закінчені і ми загрегатували косарку з трактором, а тепер вирушаємо на поле, будемо працювати. Ми на полі і ось наш міскантус. З вигляду як очерет. Ми такого ще ніколи не робили. І зараз будемо в режимі проб і помилок намагатися оці всі речі скосити і підібрати їх прес-підбирачем. Косарку запустили. Зараз буквально пару метрів попробуємо, як буде класти міскантус. Йдемте глянемо. Начебто виходить. Константин Юрійович, а гляньте, щось похоже по висоті? Чи ще нижче?
Треба це трошки вирівняти, мені здається.
Ще нижче? Ну, то давайте будемо налаштовувати, бо там вище, там нижче, а тут взагалі. Перші метри. Зараз відбувається прийняття рішення, на якій висоті зрізати, вирівнювати, не вирівнювати ще цю саму станину косарки. Бо, як бачимо, поле нерівне, і в одному місці він йде 10 сантиметрів висоти, а в іншому місці він йде і зрізає повністю аж під землю. Але це особливості нерівності поля. На даний момент косарка косить, робить свою роботу так, як вона має її робити. Зараз керівник господарства сів в трактор до тракториста і поїдуть, об'їдуть поле, попробують обкосити, подивляться, як воно працює по площі. Ми будемо готові вже перечіплюватися на прес-підбирач, пробувати підібрати прес-підбирачом зрізану масу.
Косарка зробила своє діло. Тепер є один маленький нюанс. Ми бачимо специфіку посадки міскантуса, і він, ну як картопля, в нього є насип. І міскантус місцями лягає в рядки. Побачимо, як прес-підбирач тепер це все підбере. Скошений міскантус. Запах відрізняється від люцерни. Ну і матеріал відрізняється. Такий, ну, очерет очеретом, ну чесно, ну. <laughs> Ми ще такого не бачили. Ще не робили. Але знову ж таки, прес-підбирач підбере. Воно ріже все. Ми побоювалися, що за рахунок того, що косарка має ширину скошування 2,8 метра, а прес-підбирач має шириною 2,25. У нас був розбіг в ширині скошування і в ширині підбирання. Наші хлопці зреагували з сервісної служби і зробили спеціальний <clears throat> відбиваючий пристрій, який звужує валок. А ось цей пристрій, що ми вам хотіли показати, обмежувач валка. Тут він зміщений до центра косарки і тим самим направляє скошену масу на звуження. Зараз ми зайшли в частину поля, де, як ви бачите, густина травостою більша і маса більша. Косарка все рівно справляється зі своєю роботою, робить її на 100% якісно. По технологічних вимогах від господарства висота зрізу дотримується. Вона в межах від 5 до 10 см від точки росту. Тепер в мене є лінійка, і ми хочемо поміряти міжряддя, щоб впевнитися в тому, що підбирач підбере скошену масу, що його ширини вистачить. Лінійка має 2 метри. Прес підбирача має 2 метри 25 сантиметрів. 2,30. Справиться. Все буде good. Перед нами косарка італійської компанії BELLON моделі D7L. Це сама стандартна, звичайна косарка без всяких наворотів. Просто її завдання скосити масу, покласти її у валок. На прикладі цієї косарки D7L має ширину захвата 2,8 метра. На звичному нам матеріалі або люцерні, або житі продуктивність косарки 2,8 гектара за годину. Вимоги до трактора. Мінімально 50 кінських сил, це якщо ми маємо рівну поверхню. Якщо ми маємо горбисту поверхню і піднімаємося там знизу вверх, то тоді бажано сил 110. Дана косарка оснащена Сімома барабанами, загляньте, ось один, другий, третій. Їх тут в загальній кількості 7. На кожному барабані встановлено по два ножики. Ось вони. Опційно може бути і по три. Брус косарки, масло заповнений. Всередині бруса знаходяться привідні шестерні скошуючих дисків. Дана косарка має низьку лижу для скошування з мінімальною висотою скошування. Опційно можуть бути високі лижі для скошування, для висоти скошування трошки більшої, в межах 4 см. Плюс налаштування, і можна виходити на 10-12 см скошування. Косарка BELLON D7L приводиться в дію за рахунок ремінної передачі. От тут от за кожухом знаходяться три гнучкі паси, які передають зусилля від карданного вала. Десь тут в цьому місці знаходиться привідний редуктор, який передає свою потужність на ріжучі елементи. Система захисту. Загляньте сюди, будь ласка. Ось тут от є спеціальна муфточка, яка робить свою дуже-дуже важливу роботу. Коли косарка впирається в пеньок, в дерево, в що-небудь таке, що не може зрушити з місця, або там в гідрант поливної системи. Спрацьовує захисна система, і косарка просто так від'їжджає назад і стає паралельно трактору. Косарки компанії BELLON є різноманітних моделей, конфігурацій. Саме тут ми бачимо звичайну навісну косарку на три точки. Можуть бути причіпні, можуть бути навісні, можуть бути укомплектовані плющилкою під люцерну, можуть бути вкомплектовані барабанами під жито для зламування воскового нальоту на листях. Також комбінується, може бути система бабочка, перед-зад. Маса конфігурацій, маса варіантів під потреби кожного господарства. Поїхали, покосили і бачу по робочим органам косарки, що поле чистеньке, без всяких забруднень, без камінців, без корінців, ножики всі ціленькі, без зазубрин. Тобто, гарно підготовлена площа. Дякуємо господарству за класний підхід до обробітку.
Буквально пройшлись небагато рядків і зразу видно, що косарка робить свою роботу. Проблем не бачу, все скошує рівно, не залишає за собою ніяких рештків. Подобається робота косарки. В Україні не так багато господарств, які займаються цією культурою. Буквально там останніх пару років почали цікавитися фермери міскантусом і Такого досвіду немає ще в Україні великого, щоб можна було поїхати і подивитися повністю весь процес, як від висадки там і до збирання міскантусу. Наша компанія Міскантус Technology вже займається 2 роки, це вже третій рік займається цією культурою. Як садити, як зберігати, як викопувати, як розділяти, ми вже все вміємо, але прийшли до етапу, коли треба скошувати. Ми спочатку розглядали варіант, це силосний комбайн. Чому не косимо силосним комбайном? Тому що власники комбайнів відмовляються його косити. Хтось просто не хоче надавати в оренду, а хтось каже, що він сильно дуже пошкоджує деталі комбайну. Їм це економічно недоцільно. Але скосити це один етап, а як його зібрати з поля? Тому почали шукати варіанти, як можна це зробити. Відповідно, звернулись до вашої компанії з тим, що тут є в нас така культура і нам треба цю задачу виконати. Ну і дякуючи вам, що ви відкликались, привезли свою техніку на демо-показ. Ось тільки що він проходив, косу ми вже побачили.
Зараз ми повернулися на бригаду. Одну операцію зробили, будемо починати робити другу операцію. Але <clears throat> у нас один трактор, треба перечепити косарку, ми скинули. Зараз перечіплюємо прес-підбирач і будемо намагатися підібрати те, що ми скосили. Перед вами прес-підбирач компанії MASCAR Монстр з порізкою на 25 ножів. Є можливість різати, підбираємо масу на 4 см мінімально і максимально 7, якщо заберемо половину ножів. Тут в цій моделі 25 ножиків. Це ми бачимо зараз топову версію прес-підбирача Monster 770 виробничого року 24-го. На сьогоднішній день модельний ряд трошки, скажімо так, удосконалений. І зараз це вже буде Monster 880 з порізкою. Але знову ж таки, цю техніку ми надаємо на послуги, а нову можемо під потреби господарства завести. З цього боку ми бачимо бачок на автоматичну систему змащення, робочі органи, гідравлічні циліндри, там всередині десь камера. Додатково встановлений виштовхувач рулонів для кращого виштовхування з камери. Маємо три нескінченних ленти для формування тюка. З цього боку привідні цепи, також система мащення, Ну і така нутрянка преса. Тут сам підбирач. Ширина підбирача 2,25. Є опорні копіюючі колеса. Там десь в глибині встановлено 25 нарізаючих елементів. Привід від карданного вала, щіпка, кільце. Тут додатково встановлені фальш-ножі. Якщо ми хочемо зменшити або збільшити нарізку, тим самим ми або встановлюємо ножі, або прибираємо зайві. Другий етап нашої нестандартної задачі – це підбір маси міскантуса скошеної. І всі налаштування, які треба було зробити по пресові на майданчику, ми зробили, вийшли в поле і зараз будемо пробувати підбирати. Момент істини. Як бачите, ми зняли копіювальне колесо з цього боку із-за особливості рельєфу, із-за того, що в нас тут отакі от горбики, і підборщик не може опуститися в самий низ. Зараз зняли з одного і з іншого боку, пробуємо знову. Дивимось. Пройшли два гона. Маса була травостою невелика і навіть не назбирали на рулон. Поїхали далі збирати. В процесі підбору у нас маса залишається в міжрядді. Дуже велика її кількість. І потрібно придумувати якісь, я не знаю, якусь лапу ставити, щоб воно її піднімало перед підбирачем. І тоді буде більша кількість забиратися. Підібрали все, що скосили, і в нас вийшов аж один тюк. Ну, вивантажуємо, дивимося на результат. Дай Бог, щоб вийшло. Ха-ха-ха! Міні-тючок, найменший рулон, який може зробити цей прес. Маємо діаметр 80 см, але бачимо недолік на обмотці. Це зв'язано з тим, що була нерівномірно підібрана маса. Це в нас нестандартний валок. З усього, що ми скосили, ми зробили найменший рулон. Це 80 см в діаметрі. Але він з максимальним тиском 250 бар. Дуже жорсткий набитий рулон.
Підіб'ємо невеличкі підсумки. Косарка скосила, прес-підбирач підібрав. Не так гарно, як хотілося би, але це особливість рельєфу, особливість даної культури. Ми ще попрацюємо над особливостями підбору даної маси на цій місцевості і сподіваюся, ми вам покажемо результат нашої роботи. Дякую, що переглянули наше відео. Підписуйтесь на наш канал. І якщо вам потрібні послуги по підбиранню сіна або соломи, звертайтеся за посиланнями до даного відео. Також в описі до цього відео ви знайдете посилання на послуги заготівлі сінажу, силосу, жому, пивної дробини і кормів для верха. Ось сюди на скобу, ну, от сюди, типу, балку. Від балки ось один рядок, другий рядок, третій рядок. Получається три лапи. Просто отут балка. І тут іде лапа від звичайного просапного культиватора. Ну це саме простіше, що можна знайти. Або може якусь пружину, або може придумати якусь ту саму там граблину якусь. І от по центру міжряддя її встановити, ось балка, вона сюди прикріплена на цей. І вона гребла б під підборщиком. Щось би, да, кидалось би на цю сторону, щось би кидалось на цю, але воно піднімалося з міжряддя і тим самим дало б можливість підборщику підібрати більше маси.